Добрий вечір, друзі! І в нас слідуюча розпаковка. Розпаковка з магазину Home Depot в Америці. Товар коштував з податками 55 доларів. Тут вказано, що це є спеціальна покупка. Вартість самого інструмента шабельної пили плюс акумулятор і плюс зарядка коштує 160 доларів. А це була знижка, і вийшов товар 55 доларів. Так що давайте розпакуємо, подивимося, що там є. Якої воно якості. Так. Так. Запаковано дуже гарно, заклеєно, так, моцно клеєм заклеєно. Але розпакувати можна. Так. Розпаковуємо. І оцінюємо. Так, тут щось олівцем намальовано. Мабуть, працівник, який запаковував цю посилку. Так, отак воно виглядає. І витягуємо це все. Так. Акумулятор 2 амперний. Кращої якості, ну, сильніший, означає оця надпись. Так, картонка і сама шабельна пила. Ну, механізм працює приємно, плавно. Ну, вага така собі. Зараз можу зважити, скільки воно буде важило. Так. Маємо вагу. Можна провірити. Так, настроєно в кілограмах. Давайте поставимо. Так, не торкається стола. Рівно кілограм. Рівно кілограм. Ну, в руці тримати буде приємно. Акумулятор. Така компактна шабельна пила. Десь якісь гілочки підстригти на деревах, десь щось лишнє відрізати, сохла гілячка якась. Є кнопка така, що можна Напевно, як десь вилазите на дерево і щоб часом ця кнопка вам не включилася шабельною пилою, тут, напевно, блокуєте, і вона так міцно заходить. Вона сама вам не включиться. Потрібно його включити. І тут блокуєте кнопку. Кнопка вже не включиться, поки ви не нажмете і не розблокуєте. Тут дуже гарне, приємне, все прорезинене, якраз під рукою. Ну, дуже класно. Це я розумію, якщо ви будете десь до гілки якоїсь притуляли, чи до будь-чого. Або, може, так прижимали, щоб вам приємно було рукою тримати. Так само, напевно, тут можна буде підтримувати, якщо десь далі вище піднімати. Ну, тут механізм нерухомий. Вона не є безщоточна, вона є щоточна. Ну, ми зараз провіримо. Так. Вагу можна відставити на бік. Тут є такий невеличкий книжечка, така невеличка. Ну, напевно, вся садова техніка, яка є в фірмі RYOBI, вона є і 40 вольтна, і 18 вольтна, і навіть 5 вольтна тепер техніка в них є. Це, я так розумію, по штрих-коду можна зайти, напевно, на їхній сайт виробника і подивитися, які там інструменти ще є. Ну, каталог великий в них. У них дуже багато інструменту. Інструмент в RYOBI взагалі-то для домашнього користування. Це не є професійний інструмент. Він не для того, щоб ним кожен день юзати. Ну, дуже великий. Дуже багато інструменту різного є. Багато акумуляторів в них є різних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять акумуляторів різної йомкості, різної мощності. І зарядки є, вон, 4 зарядки є. Ну, я думаю, що ще одна є зарядка, яка тут не вказана. Мені здається, що вона в упаковці є. Зараз я її покажу. Так, ну, це можна відложити на бік. Так, тут в коробці ще щось є, це ще не все. О, от якраз мова йшла за цю зарядку. От така маленька, прикольна, компактна зарядочка. І будь-де можна з собою взяти. Ну, боже, в ладоні тако мішається, ну, дуже компактно. Я розумію, що це не швидка зарядка, це нормальна зарядка. Ну, американська вилка. Так, давайте розпакуємо.
Сам акумулятор. Приклеєний скотчем. Все закривається в клійонці, пакетику. Так. До речі, в упаковці вже більше нічого немає. Упаковку теж на бік. Ось така приємна, класна така батарейка. Тут є індикатор заряду. І скільки би не купляв нових акумуляторів я від фірми RYOBI, так, в принципі, чи інших фірм, ніколи я не бачив повністю зарядженої батареї. Завжди на одній поділці. А що ще одне, я вам скажу. Тут взагалі-то мало бути ще полотно ще мало бути. А я його не бачу. Або воно десь є. О, бачите, є ще полотно. Є ще полотно для нього, пилочка. Давайте відкриємо, подивимося, якої вона якості. О, пилочка. Ну, пилочка по дереву. Обична, проста пилочка. Навіть немає ніякого маркування. Явно, що вона не, <laughs> напевно, не з заводу RYOBI, десь куплена в китайців. Ну, пробувати не буду. Наступне відео я покажу, як вона пиляється. Шабельна пила. Так, можу зараз просто під'єднати і включити, чи воно взагалі працює. О, гарно працює. І зупиняється одразу. Не знаю, чи там є динамічний тормоз. Ну, ти нажав, і воно зразу виключилося. Так. Ну, дуже прикольна зарядка. Що мені дуже подобається. Зарядка отак. Опа. Просто заложила. Зарядка має 12 Вт. Зарядка на 120 вольт, до речі. І для акумулятора 18 вольт. Так. Так, і плюс до того ще є купа паперу, купа інструкції всякої, ну, якої ми не читаємо.
Проглянути можна, можливо, там щось є, якась корисна інформація. Ну, показано, як зарядка правильно заряджається. Це сама інструкція по шабельній пилі. От так. Це все коштувало 55 доларів з податком. При тому ціна на неї була 160 доларів з самого початку. Отак. Чекайте слідуючого відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. Буде багато свіжого нового відео. До побачення.